Я напишу йому листа, де останнє скажу всю правду. Моє серце тепер скала, в яку хвилею битись не варто. Воно в патоці, вкрите слізьми і щерствіле від грубого слова. Нам так радили бути людьми, я ж не знаю про це нічого. Кажуть, ми прийшли з різних планет, і тому не дано зрозуміти, чому він розкидає носки, а для мене шаленство то квіти. Я б зірвалась на крик, та мовчу, хочу пошепки, але кричати. Я б забула йому всі гріхи, але він не спішив сповідатись. І тепер обираю себе, свої мрії і свої бажання, а надалі хай Бог береже, чим надалі від того кохання. Я напишу йому листа, що я сильна і вмію літати, та чи варто, скажіть мені хтось, у приватні його відправляти?